Технології в виробництві дисплеїв за останній час реально сильно просунулись. Моя повага. Просто вау. О, ви теж тут.
Сьогоднішній гість Acer Nitro XV272UV дуже сильно мене вразив, і я зараз вам розкажу чому.
Здоров, мене звати Володимир Бортюк, а ось це Міра Володимирівна, через яку це відео затрималося на 2 тижні. Тож, поки я вкладаю її спати, закиньте, будь ласка, пару гривень на ЗСУ.
Отож, поїхали. Черговий ігровий монітор від Acer серії Nitro. Простий дизайн, якісна панель, 120 або більше Гц. Що ще можна очікувати від монітора за 11 тисяч гривень? От і я так думав, поки до мене їхав цей монітор.
Але він почав мене дивувати ще на етапі розпаковки. Перше, що ви бачите, коли відкриваєте картонну коробку, це сертифікат заводського кольорокалібрування монітора зі звітом про те, що він має показник точності відображення кольорів Дельта І менше 2.
Я навіть на хвилинку був подумав, що в Acer щось переплутали, і мені замість ігрового Nitro в коробку поклали дизайнерський концепт D.
Але ні, в звіті чітко написаний номер моделі та серійний номер монітора, і він співпав з тим, що написано на коробці. Червоний акцент на ніжці підставки теж запевнив мене, що все окей. Тож я продовжив розпаковку.
Після того, як я все дістав та зібрав, в мене був перший челендж. Куди це все поставити? Ні, ви не подумайте, сам монітор класний, 27 дюймів, але в мене і так мізер вільного місця на столі.
Проте, як ви вже могли здогадатися з початку цього відео, через особливості кронштейну мого основного монітора,
мені не вистачило буквально якихось 2 сантиметрів.
Так би ця конструкція стояла б одне над одним. Я вирішив, що мій основний монітор побуде вертикальним. І знаєте, чим довше я отак ним користуюся, тим більше розумію, що щось в цьому сетапі все ж таки є. Підставка в цьому моніторі, до речі, окрім того, що стильна, дає можливість зміни висоти на 12 см, кут нахилу до 25 градусів та повертати дисплей у вертикальне положення. Якщо вам цього з якихось причин буде недостатньо, ззаду є місце для кріплення веса 100 на 100 мм. Отож поставив я нарешті цей монітор, увімкнув його, підключив, а він продовжив мене дивувати. По-перше, в ньому так-то є два двоватних динаміки. Нічого особливого, але YouTube подивитись можна, і що головне, ці динаміки достатньо потужні, щоб їх гучність хотілося скрутити вниз. По-друге, це те, що за замовчуванням екран працює в екорежимі з обмеженням яскравості до всього 15%. Але нічого, швиденько пробігшись по менюшці та вимкнувши екорежим, ми отримуємо розблоковані максимальні 350 ніт в SDR режимі та 400 в HDR. Поки ми в меню монітора, варто глянути, що ще цікавого тут є. Меню це доволі просте і керується воно практично повністю п'ятипозиційною кнопкою джойстиком. Три додаткові клавіші над нею ви рідко будете використовувати, окрім як для того, щоб закрити повністю це меню. У нас є кілька сторінок, загальні налаштування картинки, налаштування кольору, аудіо, ігрові функції та системні налаштування. Загалом все як і в інших моніторах такого класу. Серед важливих уточнень є те, що, скажімо, при увімкненні AMD FreeSync Premium нам стає недоступним контроль над Pixel Overdrive, а при увімкненні HDR – керування яскравістю. Української мови в меню, на жаль, немає.
Але HDR я вам не рекомендую вмикати з кількох причин.
По-перше, Windows 10 так і не навчилася за всі ці роки нормально з ним працювати. По-друге, 400 ніт — це добре, але настільки потужного вау-ефекту ви не отримаєте. Тому я б на вашому місці краще б тримав його в HDR, таким чином ми отримуємо подовжений срок служби цього монітора, бо не використовуємо його на 100%.
І раз ми вже нарешті почали говорити за панель, давайте детальніше зупинимось на ній. Все ж це основна частина монітора, тим паче ігрового. Панель тут охрінезно якісна IPS з LED-підсвіткою. Як я вже згадував раніше, вона відкалібрована з заводу, має дельта І менше 2, 95% покриття кольорового простору DCI-P3, 350 ніт яскравості в SDR та 400 в HDR режимі та сертифікацію VESA HDR 400 відповідно. Але при цьому це все ще крута геймерська панель з роздільною здатністю 2К, частотою оновлення 170 Гц, 1 мілісекундою затримки та кутами огляду в 178 градусів. Покриття екрану матове. Ось так відпрацьовує підсвітка на абсолютно чорному екрані, особисто я засвітів не побачив. Все видно чітко і якісно, картинка не перенасичена, а саме така, як і має бути. Для любителів контрасту можна, звісно, викрутити все на максимум, щоб аж буяло фарбами, але ми тут не для цього зібрались.
Серйозно, RDR 2, до якого я нарешті дістався, тут виглядає ну просто максимально кіношно.
І якщо вам, як і мені, глибина кольору важливіша за лишні 50 Гц, то цей монітор може працювати з 10-бітним кольором, але з обмеженням у 120 Гц. Всі частоти вище підтримують лише 8 біт через обмеження пропускної здатності протоколів HDMI та DisplayPort. Загалом, що грати, що працювати за цим монітором — одне задоволення. Особисто для мене після власної 144 герцової панелі 170 Гц не стали прям відчутним апгрейдом, але знати, що цього разу причиною програного матчу були саме мої криві руки, а не монітор, напевне, приємно. Серед геймерських фіч тут є AMD FreeSync Premium, що означає, що ви зможете грати з динамічною частотою кадрів монітора не лише в SDR, але й у HDR режимі. Також варто зазначити, що згідно специфікації, нижня планка варіативної частоти екрану 48 Гц.
Але якщо у вас відеокарта від Nvidia, не переживайте, режим адаптивної частоти для вас теж доступний. Він називається NVIDIA G-Sync Compatible і вмикається в NVIDIA Control Panel.
Щоб бачити реальну кількість кадрів, що відправляється на екран, ви можете включити показчик поточної частоти оновлення в меню монітора. Також для любителів No-Scope 360 гедшотів присутня можливість вивести оверлей прицілу посеред екрану. Є три можливих варіанти прицілів, але якщо лазити в меню та користуватись джойстиком ззаду монітора не ваше, то тут Acer теж має чим вас здивувати, а саме програмою Acer Display Widget. Це, по суті, трохи розширена версія вбудованої менюшки, яка дозволить вам поперемикатись між режимами зображення, встановити прив'язку конкретних режимів до запущених програм, додасть ще три приціли на вибір з їх кастомізацією та такий собі снайперський приціл з чотирикратним збільшенням тощо. Серед покращувалок зображення є ще одна цікава штука, яка називається VRB.
Розшифровується це діло як Visual Response Boost. Вона працює за принципом стробінгу, тобто, щоб прибрати розмиття зображення, підсвітка працює вдвічі чи втричі швидше за вашу частоту оновлення екрану.
Саме в цьому режимі Acer і каже про 1 мілісекунду затримки.
Але ми суттєво втрачаємо в яскравості, бо більшість часу дисплей, не світиться.
А ось і настав час тестів панелі. Методологію ви зараз бачите на екрані. Монітор працює в режимі 120 Гц, рівень яскравості максимальний. Камера знімає це все в 120 FPS, а я на монтажі сповільнюю відео в 4 рази та слідкую за одним з інопланетян, щоб вам краще було видно різницю. Кожен стовпець відповідає за окремий режим тих чи інших покращень зображення. Найголовніше тут, наскільки картинка розмита та чи є якісь артефакти ззаду чи спереду нашої тарілки.
До речі, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи цікаво вам було б в майбутньому бачити більше таких суто технічних тестів. Ну і перейдемо до портів. Тут все не просто добре, а прям чудово.
Ззаду монітора, окрім одного DisplayPort 1.2, саме завдяки якому ви і зможете вичитати з монітора всі 170 Гц, також є два HDMI 2.0, в яких через швидкість підключення максимальна частота обмежиться 144 Гц, 3,5 мм аудіоджек, USB 3.0 Type-B, 2 USB Type-A 3.0. Для чого тут USB, спитаєте ви? А я вам відповім. Для роботи цього монітора в якості USB хабу. Так, на моніторі є цілих 4 USB-порти, два ззаду і два знизу на лівій грані екрану.
Загалом доволі непоганий варіант для підключення, наприклад, ваших клавіатури та мишки ззаду монітора і якої-небудь флешки в порт збоку, якщо ваш системник знаходиться внизу під столом і вам, ліньки за ним лізти. Також в цій лінійці у Acer є монітори із Type-C портом. В них, окрім всього вищесказаного функціоналу, є ще й KVM Switch. Уявіть, ви одним кабелем підключили все до свого ноутбука, а потім так само однією кнопкою перемкнулись між своїм ноутбуком і домашнім комп'ютером. І окрім монітора, вся периферія, підключена в нього, теж перемкнулась на інший пристрій. Пушка.
Отож, давайте підводити підсумки. Як ви вже могли помітити, мене цей монітор вразив не лише тим, наскільки він крутий для геймерів, а й тим, як він це все встигає поєднувати з точністю відображення кольорів. Завдяки цьому він стає просто ідеальним вибором для людей, що окрім ігор займаються ще й фотографією чи монтажем. А раніше я для цього мусив би купувати два окремих монітори. Не хочу звучати як поламана пластинка, але за свою ціну це не просто пушка-ракета, це найуніверсальніший інструмент з всіх можливих. Ви б знали, як мені не хочеться його віддавати. Але, на відміну від мене, вам Acer може подарувати ігрову мишку Nitro. Щоб її отримати, вам треба виконати два простих кроки. По-перше, підписатися на канали PlayUA та Acer Україна. По-друге, лишити під цим відео коментар з гештегом «Хочу подарунок» та особливістю цього монітора, яка найбільше вас вразила. Важливо, для того, щоб ми могли перевірити факт вашої підписки, ви маєте зробити їх публічними.
Переможця буде обрано вже за 2 тижні 26 січня за допомогою сервісу Comment Picker. Не забувайте ставити вподобайку і дякую вам за перегляд.